Під час чергового виступу Сі Цзіньпіна помітили дивну деталь. Очільник Китаю почав зависати, дивно крутити головою. Невже йому зовсім стало погано, що аж публічний захід припинили? Кадри вже рознеслися мережею. Інсайдери заявляють, що це могли бути наслідки інсульту, а відео намагаються зачистити. Що із Сі та як це вплине на Україну? Про це говоримо далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Після відвідин лідером Китаю Москви в телеграм-каналах, а потім і у пресі з'явилися твердження, що лідер Китаю Сі Цзіньпін нібито серйозно хворий. Поширення такої інформації вже викликало різку реакцію з боку Пекіна. Автори телеграм-каналу, який поширив фрагменти з запису, на якому Сі Цзіньпін під час перебування в РФ спілкується з Путіним, звернули увагу, що час від часу лідер Китаю мимоволі нахиляє голову, що може свідчити про перенесений інсульт. Цитую. Китайці дуже ретельно стежать за інформаційним полем. Дипломатичними каналами ми вже отримали масу запитань і вимогу видалити матеріали про хворобу Сі Цзіньпіна, пише один із рашистських телеграм-каналів. Однак подібні припущення виникають не вперше. Раніше в міжнародних ЗМІ публікувалися різні припущення про стан здоров'я китайського лідера. Крім того, деякі політичні аналітики припускають, що така інформація може поширюватися навмисно з метою змінити баланс у внутрішній політиці Китаю. Поки що офіційний Пекін зберігає мовчання щодо цієї теми, а Сі Цзіньпін продовжує регулярно брати участь у різних міжнародних заходах. Новини про його здоров'я здебільшого поширюються в соціальних мережах і деякими неофіційними каналами. Міжнародна спільнота чекає на офіційну інформацію з цього питання. Особливо в такій великій країні, як Китай, здоров'я лідера має велике значення не тільки всередині країни, а й на світовій політичній арені. Загалом здоров'я світових лідерів дуже пікантна тема, на якій часто грають конспірологи. Наприклад, нерідко розпускають чутки про хвороби і Володимира Путіна. Зазначимо, що раніше дійсно повідомляли про те, що у голови КНР Сі Цзіньпіна наймовірніше стався інсульт. Про це заявляла і китайська правозахисниця та письменниця Зенг. За її словами, удар стався в момент третього планетарного засідання Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Наразі про стан китайського лідера мало що відомо. Офіційне керівництво країни не коментувало цю інформацію. Однак, якщо Сі дійсно захворів, це може вплинути як на Україну, так і на Сполучені Штати. Таке припущення висловив політолог Олексій Буряченко. На думку політолога, якщо президент Китаю Сі Цзіньпін справді має проблеми зі здоров'ям, це, можливо, навіть геймченджер, який здатний наблизити Україну до справедливого миру і водночас віддалити від цієї перспективи.
Зазначимо, що раніше також іноземні ЗМІ повідомляли, що Сі страждав на аневризму головного мозку і був госпіталізований. Стало відомо, що він вважав за краще лікуватися традиційними китайськими ліками, а не йти на операцію, яка розм'якшує кровоносні судини і зменшує аневризму. Йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що Сі Цзіньпін був почесним гостем під час параду на Червоній площі. Це може насторожувати Європу та Україну, адже виглядає, що Пекін прагне налагодити тісніші зв'язки з Москвою. Однак політолог Ігор Рейтерович розповів, що не вважає, що Сі Цзіньпін 100% обрав сторону Росії. На його думку, якби це було так, то зараз проти України воювали б китайські добровольці, а росіяни не мали б проблем з технікою та снарядами. За словами Ігоря Рейтеровича, Китай не на боці Росії, а жести в бік Кремля Сі Цзіньпін, ймовірно, робить для того, щоб і далі експлуатувати Москву, щоб утримати її під своїм впливом. А це не заважає Китаю, наприклад, на перспективу співпрацювати з Європейським Союзом. Пекін зараз все робить для того, аби так і було. Якщо Дональд Трамп і далі буде поводитися так непрогнозовано, то європейці абсолютно без проблем зможуть домовитися про економічну співпрацю з Китаєм, сказав він. Пекіну також може бути вигідно співпрацювати з Україною тоді, коли завершиться війна. Сі Цзіньпіну, ймовірно, на руку сидіти на двох стільцях, експлуатуючи російські ресурси та шукаючи шляхи покращення зв'язків із Європою. Китайці вже четвертий рік перебувають у найбільш виграшному становищі. Я не вважаю, що Сі Цзіньпін заради умовної ідеології в зовнішній політиці захоче ризикувати економічними інтересами, додав політолог. Цікаво, що під час візиту до Москви 8 травня 2025 року Сі Цзіньпін заявив, що сподівається на досягнення мирної угоди щодо України, яка буде справедливою, прийнятною для всіх сторін. Це перша особиста заява лідера Китаю щодо принципів регулювання війни, яка перегукується з попередніми закликами Пекіну до всеосяжного діалогу. Також Сі Цзіньпін закликав Путіна до справедливої мирної угоди. Таким чином, китайський лідер вперше особисто виклав принципи угоди про припинення війни в Україні. Хоча Сі не уточнив, який вигляд має мати можлива угода. Коментар, мабуть, став першим випадком, коли китайський лідер особисто виклав принципи угоди про припинення війни Росії проти України. Йдеться в матеріалі західних ЗМІ. Заява китайського лідера пролунала після того, як Трамп сказав, що для нього було природньо попросити Китай допомогти в угоді між Україною і Росією. Водночас Сі Цзіньпін додав, що Росія і Китай повинні бути нерозлучними друзями, оскільки вони пообіцяли вивести співпрацю на новий рівень і рішуче протистояти впливу Сполучених Штатів Америки. Під час спільної заяви очільники країн наголосили, що поглиблюватимуть стосунки у всіх сферах, включно із військовими зв'язками, і зміцнюватимуть координацію, щоб рішуче протистояти курсу Вашингтона на подвійне стримування Росії та Китаю.
Загалом же Сі провів переговори з Владимиром Путіним і, скоріше за все, виступив із певними умовами до очільника Кремля. Таку думку висловив заступник керівника перехідного кабінету Білорусі, дипломат та опозиціонер Павло Латушко, додавши, що Пекін ніколи не був зацікавлений у продовженні конфлікту, але також він не зацікавлений і допомагати Україні. Сі Цзіньпін навряд чи серйозно натисне на Путіна, але він може натякати. Питання в тому, чи буде готовий очільник Кремля наступити на власне его, чи все-таки продовжить реалізовувати власні амбіції. Далі цитую. Ми розуміємо, що стратегічні цілі Кремля не змінилися. Росіяни не хочуть окуповувати всі території, які незаконно вписали в свою конституцію. Стратегічна ціль – це підкорити собі Україну та всі пострадянські республіки, лідери яких прибули до Росії, заявив Павло Латушко. Якби всі сусіди Росії озвучили свою жорстку позицію про те, що війна має зупинитися, то Путіну не залишилося б нічого іншого, ніж погодитися. Він не зможе воювати на стількох фронтах. Але для цього потрібно було вже давно вести роботу з цими країнами, гарантувати їм військову підтримку. Варто пам'ятати, що китайці досі прагматичні люди. Їхній прагматизм будується на економічних інтересах, власному добробуту. Сприяти прибутку Китаю можуть дешеві ресурси та можливість завоювання ринків інших держав. Мовиться про інвестиції, максимальне економічне входження у світові компанії, а найперше це продаж китайських товарів. Тоді все велике китайське населення повністю зайняте роботою. Судячи з цього, для Пекіна вигідна слабка Росія. Так він може купувати дешеві енергоресурси. Сьогодні навряд чи можна уявити перспективу повернення російських енергоресурсів на європейський ринок, підкреслив Павло Латушко. Нагадаємо, американський лідер Дональд Трамп заявив, що Китай може посприяти в досягненні миру між Україною та Російською Федерацією. На питання журналіста про можливу допомогу Китаю в зусиллях із досягнення миру в Україні президент США відповів, що вважає це доцільним і сподівається на успіх. Натомість же Путін заявив, що здійснить зустрічний візит до Китаю у вересні. Російський диктатор Владимир Путін заявив, що у вересні здійснить зустрічний візит до глави Китаю Сі Цзіньпіна з нагоди 80-річчя перемоги над мілітаристською Японією. Про це він сказав під час прес-конференції, повідомляє російське пропагандистське агентство ТАСС. Путін назвав співпрацю між Росією та Китаєм зразком сучасних рівноправних відносин у 21 столітті. Водночас він звинуватив європейські країни в антиросійській риториці та заявив, що вони розмовляють з РФ по-хамськи за допомогою ультиматумів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!